Зустрілися двоє сусідів. Семене Наумовичу, ви були вчора на похороні Ціпіровича? Був. І що там? Ну, що вам сказати, з тими діамантами, що були на вдові, вона таки могла плакати й голосніше. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Одна жінка скаржиться іншій. Кума, піст почався, м'яса не можна, рибу не можна, з чоловіком не можна. Друга незворушно. Ха, а з моїм можна. Він у мене ні риба, ні м'ясо. восьме березня, вечір. Дзвінок прапорщику на стаціонарний телефон. Той ліниво знімає слухавку і чує в ній. Вітаємо вас, товаришу прапорщик, зі святом. Тьху ти, знайшли з чим вітати. Я ж не жінка. Так, але лярва ще та. Хто це каже? Всі це кажуть. Чоловік застав дружину з коханцем. Не став розбиратися, а просто викинув його з другого поверху. На другий день приходить, а коханець весь у бинтах, але в ліжку, без розмов викидає його у вікно. Третього дня відчиняє двері, дивиться, а той самий нахаба в ліжку з переломами рук і ніг, дивиться на чоловіка і запитує: «Що ви від мене хочете?» «Не ходи до моєї дружини». Так би відразу й сказав, а то все натяками та натяками. Скажіть, Моню, а чи правда, що ваша Сарочка виходить заміж за Ротшильда? Так, і справу наполовину вже залагоджено. Це як? Сарочка таки вже згодна, залишилося лише вмовити Ротшильда. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Лист співакові Дзідзьо. Здрастуйте, шановний Дзідзьо. Пише вам Ганна Семенівна Іващенко з міста Балта. Мені п'ятдесят три роки. У мене є двадцятирічний син Сашко. Йому дуже подобається ваша творчість, особливо ваша пісня «Каділак». Після того, як він послухав цю пісню, він загорівся ідеєю. Тепер у нас вдома зникли всі гроші, коштовності, техніка та меблі. Зате в мого сина з'явився автомобіль «Каділак». Не новий, правда, та все ж. Шановний Дзідзю, не могли б ви написати якусь пісню про здоровий глузд?